Доброго дня! Одеса, море, чайки і я. дев'ятнадцяте грудня. Погода чудова, чудова. Море спокійне, чайки плавають. Ось так на березі вони ходять. Отаке сонечко світить. Моржі йдуть купатися, гляньте. Купаються, красота. Отаке ми сьогодні побачили. Ви подивіться, що тут. Ох, які молодці, які одесіти молодці. Вони живуть разом із природою. Так, далі море показую. Показую наше Чорне море. Дуже-дуже сьогодні гарно, сонечко світить, море переливається, люди купаються. Ось так грудневий, грудневий день, груднева погода біля моря. Чудово, чудово. Чайки так гарно. Все гарно. Я дуже рада, що я маю змогу показати вам це, це чудове море, чудові чайки. Вообще все, що сама бачу і ділюся з вами. Мені приємно, я думаю, що вас то, що вам теж дуже приємно побачити, відчути цю красу Чорного моря, понасолоджуватися цією красою, цією атмосферою Чорного грудневого моря. Рада була бути із вами. От. Так що до зустрічі. Пока!